Так, зараз ми знаходимося біля Сенсею, який знаходиться в торговому центрі Кит. Писали вони мені в TikTok, що в них немає клієнтів. Просили прийти і зняти з ними відео, показати їх асортимент. Я не знаю, чому, як так виходить, але мені здається, що Сенсей дуже популярний магазин. Ну і взагалі це велика мережа, чому в них немає людей, не знаю. Так. Тун-тун-тун. До кого тут можна підійти? Добрий день. А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію.
Ой, ні-ні-ні.
Да? А мені хтось писав з вас, що хотів, щоб ми прийшли, зняли відео у вас тут якраз в Сенсеї.
Да? Ну точно, точно.
Да. А хто у вас таки тут займається цим?
Не знаю. Не знаю.
Угу. Ну і дивіться, може, вам залишу також. У нас доставочка своя. Зрозумів, добре, тоді хтось, хто з ваших подивиться це відео, може, якраз тоді зі мною зв'яжеться ще раз, да? Все, ладно, ми тоді йдемо. Не будемо тут затримуватися, але бачите, в Сенсеї дуже багато вибір, не знаю, чому написали так, що у них немає людей. Хто скупляється в Сенсеї, пишіть в коментарях, хто полюбляє цей одяг, ці ціни, там, не знаю, що вам взагалі тут подобається або не подобається. З вас лайк і підписка.